18 листопада ми вшановуємо пам'ять жертв Холокосту в Чернігові і на Чернігівщині. Власне кажучи, жахлива трагедія вбивства людей за національною ознакою, євреїв, розпочалася не в листопаді. Вона почалася зразу ж з приходом нацистських військ. Ці кати почали організовувати якраз в жовтні, в листопаді розстріли євреїв в Чернігові. Ми знаходимося на території Березового рову. Це одне з місць, або, мабуть, наймасовіше місце наймасовішого розстрілу євреїв. Тут прийнято називати цифру, що тут було розстріляно в листопаді 1941 року якраз 800 євреїв. Ну, дослідники говорять, до 1500 людей. Загалом в Чернігові і на Чернігівщині було розстріляно від 4 до 6 тисяч євреїв. Окремі дослідники наполягають, що до 10 тисяч євреїв. Їх розстрілювали тільки за те, що вони були єврейської національності. Тобто жодних порушень не було з боку цих людей.
Вони помолились перед Богом, щоб цей жах, який зараз відбувається в Україні, нарешті.
На жаль, уроки Голокосту до кінця не були засвоєні людством. І ті, хто любив красиво говорити про те, що можемо повторити, вони, на жаль, повторили. Вони повторили те, що робили нацисти тут в 41-му, 42-му роках. Вони в жахливих масштабах, вже які майже наближаються до того, що відбувалося тут в ті страшні роки, показали, що можна нехтувати життям людей через їх національність, через їх іншу віру, інший погляд на світ, да просто через те, що вони не такі. Це та політика, це та ідеологія, яку запровадили нацисти, і, на жаль, попри всі засудження, попри весь осуд людства, ці уроки так і не були засвоєні.
Сьогодні 81-ша річниця найбільш масових розстрілів Людей тільки за національністю, цього не має бути ніколи. І ми, як українська нація, наші збройні сили, робимо все, щоб цього більше ніколи не було. Ви, як мешканці Чернігова, як люди живуть в Україні і є нашими посланцями нашого порядку денного до своїх побратимів в державі Ізраїль, доносили, що треба ж підтримувати Україну, щоб ті злочини, які були проти євреїв під час Другої світової війни, не повторювалися під час цієї війни, такої самої несправедливої, неспровокованої, незаконної. А для цього треба починати підтримувати Україну, давати нам зброю. І друге, що історична пам'ять – це дуже важливо, Голодомор також має бути визнаний актом геноциду, не тільки Голокост, а й Голодомор. Цей акт геноциду визнала дуже багато парламентів в усьому світі, але не визнала держава Ізраїль.